Вітанки, шановне панство! З вами на зв'язку Аліна, це мій канал і... Господи, прости, хоч би через екран вас грипом не заразити. Та, я злягла з температурою, у мене закладений ніс, у мене блистять очі, як у температурної, я постійно кашлюю, чхаю, мені дуже погано, я вмираю і все. Господи Боже. Так отож. Так отож. Власне, про що це відео? Я вже викладала розмовне відео, моє перше розмовне відео було про те, який контент я збираюсь тут викладати. Я дала вам можливість розсудити це все діло в коментарях, коментарів я так і не отримала, тож взяла діло в свої рученяти. Трохи змерзла, тому взяла пледик і вернулась до вас. Отож, власне кажучи, стосовно мого контенту, я ще до сих пір так і не визначила, що то буде. Власне, в коротких відео я просто викладаю всяку срань зі свого тіктоку. Ну, чого ми ще очікували, власне? А от ось такі от горизонтальні відео я буду викладати різне. Це будуть і наші пісеньки, це будуть і, власне кажучи, якісь ліричні такі відступи, якісь філософські думки. Це буде, це буде різне, але, в принципі, у уже сталій тематиці. Так, якщо ви не помітили, у мене тут обруч з цими, господи, з кажанчиками. От. Контент буде різний, але, в принципі, він буде такий, як нині. Власне, я вже почала складати сценарний план, і на часі я планую викласти кілька відео освітнього характеру. Я створю окремий плейліст з цими відео, щоб ви могли їх там собі шукати, знаходити і так далі. Тож, це все буде зовсім скоро. Власне кажучи, це будуть відео із розряду просто про складне, тобі ж соціологія, біологія, філологія, психологія і так далі. Навіть астрологія, господи, прости. І це все при тому, що у мене взагалі філологічна освіта. І та не закінчена. <clears throat> Але проїхали. Не закінчена вона через певні обставини, про які я колись розкажу, але не суть. Отож, я планую, власне кажучи, подібного характеру відео. Це все буде зовсім скоро. Тож, чекаємо, підписуємо, залишаємо коментарі під попередніми, господи, прости, відео. Холодно, блін. Е, і, власне, хочу вас якраз і попросити залишити кілька коментарів під цим відео, тобі ж, який контент ви реально хочете, не хочете, під попередніми відео, які у вас враження від них і так далі. Плюс у мене є всі мої посилання під цим відео, там, на інсту, тікток, BuyMeACoffee, ну ви зрозуміли, коротше, якось так. І постає питання, а чому Аліна вибрала саме такий розумний контент, чому вона хоче викладати відео про біологію, соціологію, психологію?
Згадаймо, будь ласка, те, як система освіти взагалі заохочує дітей вчитися в школі. Господи, наведу приклад з власного життя. Колись було прийнято писати Д П А в четвертому класі. Я не знаю, як зараз, але ну, на той час, коли я ще навчалась, це був десь дві тисячі восьмий, дев'ятий рік, десь так. Ні, мабуть, навіть десятий. Ну, коротше, коротше. Діти нульових мене зрозуміють. Писали ми, власне кажучи, це Д П А, і в мене був предмет математика. Ну, один із предметів. Там була мова, англійська, математика і, по-моєму, навіть образотворче мистецтво. Отож! Писала я, значить, з математики. Написала я майже на відміну. Це взагалі було досить дивно, тому що я, в принципі, не математик, я більше гуманітарій, але проїхали. Проїхали. Значить, написала Аліна взагалі майже без помилок, майже на відміну, там, ну, по дванадцятибальній десь одинадцять точно було. Мені кажуть, ти не могла так написати. Ти не знаєш на таку оцінку. Мені поставили, грубо кажучи, трійку з натяжечкою, того, що з їхніх слів я списала. Увага, дитина в четвертому класі заявила ось що. Тоді давайте зберемо незалежну комісію, я буду сидіти буквально одна в класі, і ну, мене не буде від кого списати, і чому ні? Не позор школу, ти сто відсотків на два напишеш. Яка незалежна комісія зараз уже заради тебе і викликати? Ти що? Сама умна? Угу. Обійдешся. І я розчарувалася в той момент, але в мене ще була хоч якась надія. Надія в мене розвіялася в пух і прах, коли я зрозуміла, що в школі мене ніхрена не навчать, і мене відправляють до репетиторів, тому що в школі я знаю на два, в репетиторів я пишу доволі такі важкі задачі на дванадцять. Ну, питання, як то працює, до сих пір не зрозуміло, то давайте вже одразу дітей не в школу, а до репетиторів, тому що більше шансів буде. І, власне, як то виглядало? В школі я ніхрена не розуміла, ніфіга не засвоювала. Приходила ввечері до репетиторки, писала, розуміла, засвоювала клас. І потім ще ввечері собі гортала в телефоні, в комп'ютері, знаходила цікаві статті, читала, засвоювала матеріал, розуміла щось і щось в цій, в цьому котелочку булькало. І от питання, звідки зараз дітям отримувати знання, якщо зараз ще гірше стало? Взагалі просто дніще. Тому є така ідея підкидувати цікавий, корисний, розумний контент для теперішніх учнів, учениць, для діток. Ну, підлітків, ладно. Тож, підтримаймо мене в коментарях.